10 ранку, понеділок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Яна Друсенко. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. 250-та доба. Ніч масованих обстрілів. Росіяни атакували область реактивними системами залпового вогню, важкою артилерією та дронами «Камікадзе». На Нікопольщині під вогонь потрапила Марганецька громада. Найбільше постраждав сам Марганець. Туди прилетіли 40 снарядів з російських градів. Загинула 31-річна жінка. Ще одна жінка поранена, вона у лікарні. У місті пошкоджено майже 30 багатоповерхових та приватних будинків, понівечено місцевий ліцей, адміністративну будівлю, автівки та лінії електропередач. У Кам'янському районі ворог вдарив дронами «Камікадзе» по об'єкту енергетичної інфраструктури. Зранку в області лунає повітряна тривога. Були вибухи в Дніпрі та Павлограді. Добре чутно роботи протиповітряної оборони. Ризик ракетних ударів зберігається, тож будьте обережні. Про ситуацію в Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч на сиренах, але по Нікополю без обстрілів, без постраждалих. Ми продовжуємо свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, всі комунальні підприємства виконують свої функції. Якщо вам потрібна допомога, телефонуйте на наш кол-центр. Будь ласка, будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Обстріли йдуть, продовжуються, тому будьте уважні ще раз. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
У Кам'янському районі ворог вдарив дронами «Камікадзе» по об'єкту енергетичної інфраструктури. Це спричинило серйозні руйнування. Працюють всі служби, повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Про ситуацію на Криворіжжі розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Ніч, вчорашній день в Криворізькому районі пройшли тихо, спокійно, без надзвичайних ситуацій. Керівники громад на місцях продовжують вирішувати свої повсякденні завдання, допомагати внутрішньо переміщеним особам, також донатити на Збройні Сили України, вирішувати нагальні питання сьогодення. Наші Збройні Сили України дуже добре працюють, і ми бачимо їхні гарні результати. І завдяки їхній роботі ми маємо тихі, спокійні дні. То, шановні, Приводу до паніки немає. Продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати всім, хто потребує цієї допомоги, тому що тільки разом і тільки разом ми здолаємо цих рашистських організмів. А ми переможемо в 300%, ніхто в цьому не сумнівається і ви не сумніваєтесь, тому що в нас найкращі Збройні Сили України, у нас найкращий президент, і ми, українці, могутня нація, яку ніхто ніколи не переміг. І наразі ці рашисти нас не переможуть. Тож всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні ранок в Україні розпочався з масштабної тривоги по всім областям, окрім Криму. Прильоти були на Житомирщині, Рівненщині та Вінниччині. Вдарив ворог і по столиці. Більш детально про ситуацію в Києві розповість наш власний кореспондент Сергій Салій. Тож вітаю, колего.
Вітаю, студія. Зараз я знаходжуся у київському метро, тому що у Києві триває повітряна тривога, є ймовірність ракетних ударів. Уже відомо на даний момент, що близько 8 ранку були прильоти по одному з об'єктів енергоінфраструктури. За даними Кличка, зараз у Києві понад 350 жителів знаходяться без електроенергії. Зокрема, у тому районі, де я проживаю, також відсутня електроенергія, до речі, вперше від початку цих віялових відключень, і якраз саме через прильот у один із об'єктів енергоінфраструктури. Також у деяких районах відсутня вода. І найбільша проблема, в принципі, це те, що відсутнє світло. Зараз у метро, ну, на жаль, я не буду показувати, але у мене попереду мене тут тисячі людей, метро забите, але метро, в принципі, працює. Також зараз відомо про те, що можуть бути повторні обстріли, зокрема, у відомі журналісти, зокрема Цаплієнко, пише, що по Києву запущені знову ракети, і десь плюс-мінус цей час вони мають долітати до столиці. Отака зараз ситуація наразі. До речі, поки не повідомлялось, чи є жертви серед цивільного населення, чи серед військових, але отака ситуація на зараз. Буду залишатись далі працювати і повідомляти вас про нові відомості. Студія, вам слово.
З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Дякую за розповідь. Як повідомили у Верховній Раді України, в ці дні потрібно бути особливо пильними, бо реакція Кремля на вибухи в Севастополі, дипломатичні невдачі на брудних бомбах і зернових провокаціях, ймовірно, буде жорстокою. Тож будьте обачними і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Щодня працюємо, щоб пришвидшити відновлення територіальної цілісності нашої держави, сказав у зверненнях за підсумками минулої доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, а вже 27 за час від початку повномасштабного вторгнення Росії. Розглянули ключові оборонні питання, наші активні дії на передовій, подальше звільнення території від окупації, постачання боєприпасів і техніки, ремонт техніки, інше забезпечення сил оборони, а також підготовка до зими. Звичайно, розглянули і ті плани, які мають російські військові. Доповідали головнокомандувач, керівник розвідки, командувачі оперативних напрямків, міністри. Щоденно і без жодних перерв працюємо, щоб пришвидшити відновлення територіальної цілісності нашої держави. І завжди на ставці ми відзначаємо успіхи наших воїнів, той результат, який забезпечується по звільненню української землі. Щоразу маємо приводи порадіти разом з усіма українцями. За підсумками цього тижня я хочу відзначити воїнів 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, 5-го окремого штурмового полку і 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади за хоробрість і стійкість при утриманні рубежів на Сіверському напрямку, а також бійців 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади за рішучість при звільненні нашої території, за особливу енергійність. Дякую вам, воїни. На відмінно проявили себе воїни-прикордонники Чопського загону, які зараз у складі Сил оборони України захищають нашу державу на Донеччині. Сьогодні вони зупинили жорсткі штурмові дії ворога, російську атаку відбито, до того ж зуміли поповнити наш обмінний фонд. Дякую, хлопці. Мають результат і повітряні сили. Є сьогодні збитий російський ударний гвинтокрил і збитий російський військовий літак Су-25. Російські терористи продовжили обстріли на різних напрямках. Чернігівщина, Харківщина, Донбас, Дніпропетровщина, Запоріжжя і область, Миколаїв і область. Відповідаємо окупантам. Відчутно відповідаємо. Загалом по країні протягом дня не було аварійних відключень. Вдалося відновити технічну можливість постачання енергії після тих російських ударів, що відбувалися протягом тижня, але дефіцит генерації все ще зберігається, тому вкрай бережливе споживання електрики і стабілізаційні обмеження мають продовжуватися. І, будь ласка, у темний час У темний час доби будьте особливо уважні на дорогах. Було вже багато звернень, зокрема від Національної поліції, щодо необхідності для пішоходів мати на одязі світло відбиваючі елементи. Це дуже важливо і для дітей, і для дорослих. Але не менш важливо, щоб сумлінне ставлення було і у водіїв. Зараз варто не просто дотримуватись швидкісного режиму, а й додатково зменшувати швидкість, і особливо у тих місцях, де є нерегульовані пішохідні переходи. Будь ласка, дбайте про безпеку інших. І, до речі, хочу сьогодні привітати усіх українських автомобілістів, не тільки цивільних, але й військових з Днем автомобіліста і дорожника. Зазвичай вам бажають гарної дороги, а я знаю, що ця наша з вами дорога, хоч і нелегка, але точно веде до нашої спільної перемоги. Вітаю! В порту Чорноморськ вже завантажено чергове судно, яке зафрахтовано продовольчою програмою ООН. Це балкер, на борту якого 40 тисяч тонн пшениці для Ефіопії, країни, що переживає надзвичайно болісну ситуацію з їжею. Ефіопія на межі голоду – це проблема не тільки про зростання цін на продукти, а про фізичну нестачу їжі. Ми готові випустити це судно в море, як і всі інші, що вийшли з портів Великої Одеси за час роботи експортної зернової ініціативи. Але і цей балкер з пшеницею для продовольчої програми ООН і інші судна з агропродукцією змушені чекати, бо Росія шантажує світ голодом. Що світ почув? Що нібито хтось із зерновоза запускає дрони. Спочатку вони говорили про бойових птахів, потім про бойових комах, тепер бойове зерно. Пшениця вбивця, від якої тонуть російські адмірали. Ну, що можна сказати? Реально хворі люди. Але ці хворі люди знову ставлять світ на межу жорсткої продовольчої кризи. Росія єдиний винуватець того, що продукти харчування зараз будуть дорожчати для різних людей на величезному просторі від Західної Африки до Східної Азії. Росія – це причина, чому люди, зокрема в Ефіопії, Ємені чи Сомалі, залишаються із катастрофічним дефіцитом продовольства. Звичайно, партнери намагаються переконати державу-терориста трохи збавити оберти в шантажі, але чи реалістично це? Поки що факти вказують на те, що керівництво Росії більш зацікавлене у загостренні продовольчої кризи, ніж у виконанні підписаних документів. І це, до речі, відповідь усім тим, хто каже про переговори з Росією. Зерновий коридор – це дуже конкретний приклад. Там зараз 218 доказів, що Росія не хоче ніяких справжніх угод. 218 суден, які очікують можливості вести продовольство за експортними контрактами або зайти В українські порти. Тиждень за тижнем Росія гальмувала зерновий коридор, попри свої ж обіцянки партнерам, і тепер заблокувала його повністю. Україна зі свого боку зробить все, щоб експортна зернова ініціатива працювала і надалі. Я дякую усім, хто допомагає нашій державі. Я дякую кожному і кожній, хто воює і працює заради нашої перемоги. Я дякую усім, хто у цих обставинах проявляє турботу про інших. Слава Україні!
Комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради ще у травні провело тендер на прибирання опалого листя, навантаження, вивезення та утилізацію утворених відходів. Ціна питання – майже 3 мільйони гривень. За ці кошти переможець, а ним визначено товариство «Благоустрій 2018», зобов'язався до 15 грудня прибрати та підготувати до зими 4 міських парки, один сквер та одну алею. Підготовка специфічна. Кожне хвойне дерево комунальники зобов'язалися підв'язати, аби сніг не потрощив гілля. Більш детально у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Як бачимо, тут піклуються про місцевих білок, щоб їм було де ховати свої горішки. У глибині парку листя не прибрано.
Парк 40-річчя визволення Дніпра – один із заявлених у тендері на прибирання опалого листя, навантаження, вивезення та утилізацію утворених відходів. Буквально кілька днів тому директор комунального підприємства «Міська інфраструктура» Дніпровської міськради Олексій Тесля звітував.
Готуємо до холодів і зелені насадження, удобрюємо газони та підв'язуємо всі хвойні дерева, що убезпечить їх від зламаних гілок під час рясних снігопадів.
У парку 40-річчя визволення Дніпра жодних зелених насаджень не підгортали і, звичайно ж, не підв'язували. За час зйомки ми побачили тут одного прибиральника, який намагався здути листя дворовим пилососом. Але воно після кульбітів поверталося на своє місце. Чи це боротьба з опалим листям, чи з вітром, ми так і не зрозуміли. Дніпряни взагалі не розуміють, навіщо втручатися у природні цикли і прибирати опале листя. Та й ще витрачати на це такі шалені кошти, адже листя – теплова подушка для коріння, зимові квартири для комах.
Я так считаю, что их и не надо идти. Зачем мне деньги берут за это, я не знаю. В прошлом году сгребли листики, то весной цветов не было. Ну, было даже очень мало. А так каждую весну тут все, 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 все в цветах.
Людмила щодня вигулює своїх домашніх чотирилапих у цьому парку. Жінка впевнена, що від опалого листя більше користі, ніж шкоди.
Серединка — это, можно сказать, для белок, чтобы они не оставались голодные. Они прячут свои орешки В этой листве. А потом же зимой ее вытаскивают. А если они сдуют, орешки откроются, вороны разберут и съедят. Все.
Коли в країні йде війна, є справи важливіші, ніж підв'язування гілок та прибирання опалого листя за майже 3 мільйони гривень бюджетних коштів. Ольга Ховрич, Андрій Лисенко. Новини D1.
З початком повномасштабної російської агресії багато українців змушені були покинути рідні домівки, рятуючись від обстрілів та окупації. Про життя наших співвітчизників у Бельгії детально розповість наш власний кореспондент Євген Павленко, який наразі перебуває у Брюсселі. Тож, Євгене, вітаю.
Так, вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо в Брюсселі, це будівля Європарламенту. Як ми бачимо, прапор України на першому місці, далі вже розташовані прапора Євросоюзу та інших держав. Взагалі-то в Брюсселі дуже багато прапорів України, це вони розташовані на адміністративних будівлях. В Бельгії проживає приблизно 60 тисяч українців. Для того, щоб тут отримати тимчасовий захист, як то кажуть, чиновників подавати. Бо дуже багато треба якихось документів, як кажуть, наприклад, навіть автівка, яка у Франції не треба реєструвати, поки у вас тимчасовий захист. У Бельгії треба обов'язково реєструвати автівку з номерами українськими, треба проходити техогляд і треба, звісно, вивчати мову. З мовою теж тут дуже цікаво. Справа в тому, що в Бельгії є три державні мови. Це перше, це французька, потім німецька і нідерландська. І в залежності, де українці проживають, в яких оцих кантонах, як я казав, їх три, в залежності від того, вони починають вивчати мову. Брюссель – це кантон, це тут французька мова переважно. Те, що більше на кордоні з Німеччиною, це вже там німецька мова. Ну, зрозуміло, там, де Нідерланди, вже йде нідерландська. Отже, з приводу виплат. Бельгія платить українцям дуже добре. Мова йде про те, що, наприклад, як наші вже ті, що я спілкувався з нашими людьми, які тут проживають, це, наприклад, жінка і маленька дитина, це мова йде про 1400 євро на місяць. І при тому, що ще можна получати різноманітні субсидії на дитину, там, ну, це вже не так багато, але от розрахунок такий. Поки що на цьому у мене все. Студія.
Дякую, колего, за детальну розповідь про Бельгію. Це був наш власний кореспондент Євген Павленко. До наступних зустрічей в ефірі. Сьогодні в Дніпропетровській області відбудуться стабілізаційні відключення світла за розпорядженням «Укренерго». Графік потенційних відключень шукайте на сайті ДТЕК Дніпровські електромережі. Ситуація в енергосистемі напружена. Маємо підтримати енергетиків у боротьбі на енергофронті. Для цього споживати енергію помірно, вимикати електроприлади по черзі, максимально знизити споживання електроенергії у години пік. Зранку 6 ранку до 11 та ввечері з 17 до 23 години. Бізнес-клієнтів просять обмежити використання зовнішнього освітлення фасадів, офісів, ресторанів та торгових центрів.
Укрзалізниця повідомляє про затримку поїздів внаслідок терористичних обстрілів. Отже, затримуються поїзди номер 732 Київ-Дніпро та поїзд номер 712 Київ-Краматорськ. Наразі затримкою більш ніж 30 хвилин рухається поїзд номер 81 Київ-Ужгород. І про погоду на понеділок, 31 жовтня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Вдень можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 2 градусів тепла вночі до 10 градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до 9 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працював Ян Андрусенко. Наступний інформаційний випуск дивіться о 12 годині. Україна на весь світ демонструє свою силу та незламність, а наш народ – сміливість та об'єднаність. З вірою в перемогу. Слава Україні!